Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ десять найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з рубля тисяча дев'ятсот дванадцятого року, пам'ятної монети, яка присвячена сторіччю так званої Вітчизняної війни тисяча вісімсот дванадцятого року. Всього було випущено двадцять шість тисяч таких монет. Виготовлені вони зі срібла дев'ятисотої проби вагою в двадцять грам. Пам'ятний рубль придбали за шістдесят п'ять тисяч гривень або ж тисячу п'ятсот п'ятдесят доларів. Далі абстрактна композиція, котрій майже сто років. Ця робота створена відомим російським художником Іваном Клюном, справжнє прізвище Клюнков. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році він переїхав до Києва, познайомився з Малевичем, котрий ввів його до мистецьких кіл українського авангарду. Ця абстрактна композиція створена у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Придбали її за шістдесят дев'ять з половиною тисяч гривень або ж тисячу шістсот п'ятдесят доларів. Далі найкраща українська монета дві тисячі двадцятого року. Енеїда – набір з дев'яти пам'ятних монет номіналом десять гривень кожна, випущений Національним банком України та присвячений поемі Енеїда, написаній народною мовою з зображенням історії, звичаїв, традицій і побуту українського народу. Монети виготовлені зі срібла, загальна вага двісті вісімдесят грамів, тираж лише тисяча двісті примірників. Набір монет був придбаний за вісімдесят три тисячі гривень або ж тисячу дев'ятсот сімдесят доларів. Далі старовинна ікона, котрій більш ніж сто років. Згідно з експертним висновком, вона була написана професійним живописцем наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. Сюжет: Марія Магдаліна, послідовниця Христа, яка, згідно з Євангелієм, слідувала за ним, була присутня при розп'ятті й була першою з людей, що удостоїлася явлення Воскреслого Ісуса. Розмір цієї ікони шістдесят сім на п'ятдесят три сантиметри. Придбали її за сто тисяч гривень або ж дві тисячі триста вісімдесят доларів. В якості прикрас людство почало використовувати корали дуже давно. Їх носили єгипетські фараони та жерці, еліта давньої Греції та Риму. До України корали привозили з Середземного та Червоного морів ще в часи Київської Русі. Майже до першої половини двадцятого століття намисто з червоних коралів було своєрідним амулетом від зла й хвороб, а також показником багатства й достатку. Такі прикраси могли дозволити собі лише заможні українські жінки. Чим більше ниток з намистинами було на шиї жінки, тим багатшою була її родина. Деякі намиста коштували як пара волів або ж навіть хата. Стародавнє коралове намисто придбали за сто дві тисячі гривень або ж дві тисячі чотириста тридцять доларів. Далі старовинний об'єктив О К С один сто один. Це радянський кінооб'єктив, який був розроблений Ленінградським оптово-механічним об'єднанням. Він був призначений для професійних кінокамер, таких як «Дружба», «Москва», «Мир» та інші, що використовували тридцятип'ятиміліметрову плівку з кадром шістнадцять на двадцять два міліметри. Скільки всього було виготовлено таких об'єктивів, невідомо, проте, судячи з цінника, дуже мало. Придбали цей об'єктив за сто двадцять п'ять тисяч гривень або ж дві тисячі дев'ятсот сімдесят доларів. Далі старовинна керамічна ваза, що належить до косівської мальованої кераміки. Околиці Косова Івано-Франківської області багаті на глину та пісок, тож гончарство тут розвивалось з давніх часів. Становлення гуцульської кераміки відбувалось в п'ятнадцятому столітті, але найвідомішою стала саме косівська кераміка. Розмір цієї вази сорок п'ять на чотирнадцять сантиметрів. Придбали її за сто двадцять шість тисяч гривень або ж три тисячі доларів. Далі орден Леніна, найвища державна нагорода у ес ер ес ер. Орден Леніна був затверджений шостого квітня тисяча дев'ятсот тридцятого року. Всього за шістдесят років було зроблено чотириста тридцять одну тисячу чотириста вісімнадцять нагороджень. Ці ордени можна назвати інвестиційними. Піднялись ціни на золото та платину, підвищився курс долара і вартість нагороди теж зросла. Зараз ціна на золото б'є історичні рекорди, тому черговий орден Леніна придбали за сто тридцять п'ять тисяч гривень або ж три тисячі двісті двадцять доларів. Далі двадцять песо тисяча вісімсот шістдесят шостого року, викарбувані під час правління імператора Мексиканської імперії Максиміліана Першого. Ця монета вважається доволі рідкісною, тираж її склав лише вісім тисяч двісті сімдесят чотири екземпляри. двадцять песо виготовлені з золота вісімсот сімдесят п'ятої проби, вага їх майже тридцять чотири грами. Придбали цю монету за двісті тисяч гривень або ж чотири тисячі сімсот шістдесят доларів.
Найдорожчим лотом минулого тижня виявився Мерседес у світі годинників, легендарний Rolex. Ця модель, яка має назву Explorer, була створена на честь історичного сходження на Еверест у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Перші подібні годинники були надані експедиції, в яку входили сер Едмунд Хіларі і Тенцінг Норгей для контролю запасу кисню під час експедиції. Цей екземпляр дві тисячі шостого року на ходу і в ідеальному стані. Придбали його за двісті тисяч три гривні або ж чотири тисячі сімсот шістдесят доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.